Так, доброго вечора, ми з України. Для скидів чи якихось сюрпризів я б взагалі не використовував штатний детонатор, не знімав би там усякі ковпачки і запобіжники, викручуємо штатний детонатор, беремо звичайний саперний Д П, трохи обліплюємо пластидом, вставляємо, фіксуємо в постріл, проводи до пристрою ініціювання підриву, електронна плата, різні замикачі. В общем, не дуже я зрозумів, про що, то, мабуть, про П Г. Ну так П Г, собственно, так і, і переробляється, ну, тільки на Ф П В, на скид там більш доцільний накольник використовувати, ну, от он йде той П Г, ну, сьомий там з буквами. Вот у него тут, ну, тут у него воронка, ж там вся эта система с двумя контурами, типа, ну, електричний підрив, п'єзоелектричний, то у нього в жопі стоїть двадцять перший підривач, да, там. От його виймають, і ото место, що там осталось, його забивають пластидом, ну, роблять якби проміжний детонатор. В пластиді робиться отвір, ну, не детонатором, а пробойником. Туди вставляється електродетонатор, ну і все, в принципі, там вже на друкармії давно є там ті самі сюди пробки пластикові, що потім прикрутив, воно, ну, в общем, не випало, коли летить. І вистачає його для підрива просто з головою. Отаке діло. Ну там е, деякі настають, що, мов, при такому варіанті він херово підривається або взагалі не підривається. В общем, підривається він. Від цього, то у вас, скажімо, щось не те. То ли пластид херовий, не знаю, то ли детонатор, то ли плата ініціації, що скоріше. Нормально він підривається, ну, можливо, бронепробиття буде трохи менше, ніж у штат, при штатному підриві. Можливо. Ніхто цих опитів, звісно, не проводив там на десь полігоні. Поэтому наскільки менше, Бог його зна, ну, скажімо, під техніці вистачає за глаза такого способу підриву, тому якщо воно і менше, то, скажімо, там, не суттєво і не критично. П Г сім. Активація від штатного підривача. Варіант є, але застосовувати після повного вивчення матчастини донного підривача. Зверніть увагу на детонатор самоліквідатор, який чудово спрацьовує від електросірника. Ну, я знаю за цей варіант. Собственно, да, можна П Г сім запустити один єдиним електросірником, но, опять же ж, правильно ви написали, це після повного вивчення матчастини. Чесно кажучи, я вже давно не питаю надій на те, що хтось би, ну, в общем, одиниці, от реально одиниці досягають, скажімо так, таких от вершин, повне вивчення і тому подобне. Тому, ну, показувати, розказувати це якби полізуть, немає ні кваліфікації, ні знань, ну, ніхера. І з інструменту має кувалду, полізуть переробляти той підривач, самі на ньому і взірвуться. Тут нахер Скільки не кажи, скільки не пиши, ніяк не відучиш болгаркою піляти. Кожен тиждень хтось в якомусь тиктоці хвастається, як він ТМ-ку болгаркою пилить. Скільки вже попідривалось за тих болгарок при попилі от боєприпасів, а один хер би. Тому, скажімо, це можливо, але це требує, да, відповідної вже кваліфікації, відповідних знань, тому не для мас. Для мас то викрутили нахер пробку, ну, кільце витягли відтуда підривач, напихали туди пластида йому в жопу, тому ПГ, блядь. Якоюсь ото штричкою провертіли там дирку під детонатор, пихали детонатор, закрутили пробку з друкарні, і це верх, скажімо так, можливості. Воно вже все працювати буде і при цьому точно не взірветься. П Г сім. Бажаю міцного. У мене бахкало, коли використовував трансформатор дванадцять двісті двадцять до дванадцять, короткочасно підключав круну, а обмотку двісті двадцять на детон. З трансформатором, звісно, ніхто не літатиме, але шкода рідний детонатор викидати, тим більше у нас ЕДшки в дефіциті. Скажімо, ніхто ж не каже, що його взагалі ніяк неможливо підірвати, той детонатор. Можливо, он ви знайшли спосіб якийсь, да, підвищуючий у вас вийшов трансформатор, не знаю, наскільки він підняв вам той вольтаж, ну, їй вистачило, але нюанс тут такий, що ЕДшки в дефіциті, цей детонатор, він, навіть якщо його то придумали, чим його підірвати, він, скоріш за все, далеко не все у вас піде. Він досить, скажімо так, чахлуватий. Подивіться уважно саму схему, ну, П Г, тобто підривача. Ну, в принципі, це на любих боєприпасах. Рідко де детонатор, іменно, ну, електродетонатор, використовується для підриву сам по собі. Тобі ж впихнув, він навіть ото в МОН п'ятдесятих, дев'яностих, ну, в мінах, куди якоби вкручується просто, просто вкручується.
Взірвалась.
Ну там в тому стаканчику, куди ви закручуєте електродетонатор, там в кінці ще проміжний детонатор з тетріла або з тена. Тобі ж електродетонатор вам запускає оце проміжний детонатор, а оцей вже запускає вам П В В. І в П Г те саме. Він, той детонатор, що там стоїть іскровий оцей, він більш чахлий, ніж К Д вісім. Тому, скажімо, якщо ви його впихаєте кудись в тротил, то запросто, ну я не перевіряв, бо ну, запросто буде, що воно у вас трохи розкидало той тротил, все на тому і закінчилось.
Взірвалась.
От подобні малі електродетонатори, ну, їх тільки з проміжними детонаторами використовують. Ну, з чого зробити проміжний детонатор? Це вибухівки, скажімо, пластида підвищеної потужності. І то, можливо, що ще й в корпусі. Щоб воно трохи корпус притримав вам оту хвилю ударну, яка пішла від того іскрового детонатора, щоб вона таки завела От проміжну вам вибухівку, а не викинули її кудись нахер. Да, з ними у нас з СДшками дефіцит, проблема, але ну, є там варіанти, є, я не хочу їх озвучувати, вони є, як зробити з тої дешки іскрової, нормальний детонатор, який буде все підривати, але це, скажімо, досить таке стрьомне заняття, тому що є варіант, що вам на якусь отакої переробки тої дешки відірве там пальця, а то і парочку. Тому не треба. Реально не треба.